першого жовтня автовласники, які перебувають в Німеччині понад рік, зобов'язані перереєструвати свої автівки з українських номерів на німецькі. Після технічного огляду, який в Німеччині проводять такі фірми, як ТЮФ, Декра, наступним кроком є обов'язкове автострахування. І от саме в питанні автострахування мені сьогодні допоможе розібратися Дарина Владимирова, співробітниця німецького автомобільного клубу ADAC Sachsen. Дарина, вітаю тебе на каналі «Біженці в Німеччині».
Вітаю, Міла, дякую дуже. Тішуся, що можу, власне, долучитися до спільноти.
Пропоную тоді почати з питання перереєстрації автомобілей з українських номерів на німецькі. Як це відбувається в Німеччині? Розкажи, будь ласка.
Перший етап – це проходження техогляду, який зазвичай у Німеччині виконує або ТЮФ, або ДЕКРА, або будь-яка інша установа, яка є поблизу, де автовласник проживає. Другий етап – це найчастіше, якщо це велике місто, це отримання терміну до Zulassungsstelle. Це уповноважений орган, який виконує функцію, да, реєстратора, який видає номерний знак, і паралельно зазвичай треба зробити поліс автоцивілки, та, або Haftpflicht він називається, для того, аби отримати І Ф О Б номер. Це такий номер, який автовласник бере з собою, власне, в день терміну Zulassungsstelle, надає його там. І за цим номером Zulassungsstelle розуміє, тобто співробітник, та, <laughs> зрозуміло, розуміє, що поліс страхування автоцивілки, що є обов'язковим у Німеччині, до цієї авто вже функціонує, він існує, він є. Треба окремо сказати, що якщо автівка, наприклад, належить одній особі, а страхує інша особа, то краще, щоб дві ці особи були присутніми на цьому терміні, і важливо також Ausweis з собою мати. І, власне, останній ключовий момент – видання номерного знаку і реєстрації. Я теж хочу зорієнтувати на всякий випадок, що реєстрація у Німеччині означає, що ви сплачуєте податок з вашої автівки кожен рік. Списує цей податок штат, тобто місто. Цей податок зазвичай означає рівень забруднюваності, <laughs> як парадоксально, який модель вашої автівки має.
Давай розберемо саме питання автострахування, тому що воно є обов'язковим для того, щоб перереєструвати свій автомобіль і замовити автострахування можна в ADAC. Скажи, будь ласка, що потрібно врахувати?
Haftpflicht або автоцивілку можна зробити в ADAC. Дуже багато, насправді, чинників, що впливають на кошторис, що є важливими. Більшість українців хочуть цей етап спростити, що зрозуміло, і, наприклад, використовують такий ресурс, як Чек двадцять чотири, або роблять це власноруч на сайті. Це ок, абсолютно, але тут треба розуміти, що є такі показники, як Schadenfrei-класи, наприклад, або е, питання з приводу саме самої моделі авто. Українські автівки, коли вони оформлюються тут у Німеччині, вони вважаються реімпортом. Тобто це означає, що ці автівки по факту не були вироблені для німецького ринку, і тому вони потребують, скажімо, трошки інших квот. Вони потребують трошки іншої оцінки, тому що деталі в цих автівках, так, так само як і рівень забруднення, вони інші. Та? Буває так, що, наприклад, автовласники взагалі мають дуже унікальні авто, які були зроблені для американського ринку. Тоді ще актуальне питання з приводу розмитнення. У цьому випадку, і, власне, всі українські автівки через онлайн-сайт, вони не зовсім коректно підтягують інформацію. Да? Люди заводять дані, якби вони були власниками німецьких автівок.
Угу.
Що насправді потім е, через хед-офіс в Мюнхені це квотується знову, ще раз, переглядається ще раз, і це, і це триває якийсь час, і це іноді впливає на кошторис. Людині буде надано декілька екстра питань, на які треба буде дати відповідь. Стовідсотково ці питання будуть поставлені німецькою. Тому я б радила напряму саме звертатися до україномовного сервісу, який ми в ADAC, власне, пропонуємо, тому що ми можемо це через живу людину, тобто це через мене та і через моїх колег, ми можемо комунікувати коректно і ми можемо коректно заводити дані.
Ти згадала, що у вас є українське відділення. Як давно воно з'явилося?
Воно не українське відділення, але ми ростемо, <laughs> дуже якби гайтуємо, та чим більше клієнтів, тим більше можливість може у нас бути українське відділення. ADAC, власне, має свою візію, та, свою місію, і вона у тому є, щоб надавати сервіс, та, надавати його якісно і всім групам, що потребують це. І, власне, тому було розуміння, що є багато українців, така своя діаспора сформована, на жаль, з тих умов, які ми маємо, та, тому що війна йде. Всі розуміють тут у, у Німеччині, що страхування і автострахування – це, ну, досить е, непростий продукт. Німці не всі знають, що таке Haftpflicht, як це працює, що це за класи такі. Тому було таке рішення е, в ADAC Sachsen е, впроваджено, щоб зробити цей сервіс. І функціонує він з середини літа. Ми зробили вже веб-сайт, адаптували.
Дуже крутий крок, я вважаю, зі сторони ADAC. І давай поверну тебе знову до питання автоцивілки. Які суми, установлені законом, покриває автоцивілка? Я маю на увазі Саме збитки фізичні, майнові та фінансові.
У Німеччині є свої правила, які має виконувати фінансова установа, а страхова компанія – це частина, тобто це теж фінансова установа. В договорах автострахування мають виконуватися наступні правила. Да? Фізичні збитки мають становити не менше сім з половиною мільйонів євро, майнові збитки один і два мільйони євро і фінансові збитки п'ятдесят тисяч євро. При цьому ADAC показує е, вищий рівень і гарантує тоді, що або цим, та, що, власне, виконання умов буде. І це за майновою та фінансовою шкодою сто мільйонів євро і за тілесними ушкодженнями до п'ятнадцяти мільйонів євро. Що це значить насправді, щоб також не вводити в оману слухачів, глядачів? Ці кошти та величезні суми, вони говорять про те, що компанія буде виконувати умови ринку, і держава має собі, якби чує це, бачить це і говорить: окей, ліцензію надамо. І це є, власне, передумовою функціонування на цьому німецькому ринку. Я думаю, що багатьом також, на жаль, відома ситуація нашого, українського, я маю на увазі, фінансового ринку, коли, на жаль, стається криза і компанія не існує. Там на наступний день буквально вона зникає. Для того, щоб, власне, цього не відбувалося, існують отакі правила. Вони і в Україні існують, але, ну, німецький ринок, скажімо, він більш стабільний.
Ще скажи коротко, які переваги часткового або повного каско, бо також можуть наші глядачі оформлювати і такі варіанти.
Я сказала б, що п'ятдесят на п'ятдесят, тобто українці зараз більшість цікавляться неповне-повне каско. І, власне, для розуміння, та, автоцивілка – це страхування відповідальності перед третіми особами. Що це значить? Що наше авто, коли ми є власником, наприклад, воно у випадку автоцивілки не застраховано. Застраховано, якщо стається Д Т П, збитки, які ми заподіємо третім особам. Якщо каско, Teil і Vollkasko, да, це те все, що стосується нашого майна, нашої автівки. Якщо Teilkasko, то це непередбачувані ризики, і Д Т П в них входить, тому що ніхто ж, ну, зазвичай люди не планують Д Т П, <laughs> воно стається. Також, наприклад, коли їдемо ми і вискакує якась тваринка на дорогу, і теж стається ситуація. Та?
Слухай, я тебе переб'ю, це настільки часта ситуація. У мене, у чоловіка, буквально тижні два тому вискочила тваринка, як ти кажеш, і в нас взагалі є такий участок дороги, який він постійно проїжджає на роботу щодня, і там навіть знак стоїть, що тут будуть перебігати тварини.
Мгм.
Він якось проскочив, а його колега, з яким він постійно їздить, то казав, що вже шість тваринок таким чином збив, і ясне діло, ну, він вже давно тут в Німеччині, що кожен раз якось авто страждає, ну, про тварин я взагалі мовчу. І в таких випадках також до вас звертаються, правильно? І тоді допомагає саме оце часткове каско.
Це буде якраз той вид ризику, що покриває Teilkasko. Vollkasko – це ризики, як вандалізм, і це ризики, що ми самостійно заподіємо нашому авто. Наприклад, скло, та, якщо ми пошкодили скло, якийсь камінчик попав, це теж враховується в Teilkasko. Але теж важливо, я за те, що я зараз пояснюю і описую продукт, це ADAC. Кожна страхова має свої в цьому випадку різниці, да? Тобто може бути відмінності, та, може бути трошки інакше.
Відмінності. Давай повернемося до тої обов'язкової автоцивілки, без якої нікуди. І от скажи мені, будь ласка, таке, від чого залежить її вартість, що впливає, так, і як зменшити кошторис?
Вартість автоцивілки у Німеччині, вона формується з дуже багатьох чинників. Якщо в Україні, наприклад, впливає на кошторис місце реєстрації, тобто місто, да, це впливає, але, ну, ну, скажімо, не так, не так напряму. Е, у Німеччині ще до цього плюс <laughs> додається, ну, наприклад, яка, яка марка авто, і скільки їй років, яке, який рівень забруднення вона робить. Та? Е, наприклад, є категорія автівок, як і реімпорт, я вже про це казала, тобто зроблені для ринку американського, да? І така автівка, якщо щось з нею стається і потрібен ремонт, вона буде, ну, трошки, скажімо, вище в кошторисі. Тому всі ці деталі, вони дуже важливі. Тому в момент формування полісу важливо справді вказати все. Все, що запитують. Та? Іноді клієнти кажуть, ну, скаржаться, та, що ну, це дуже якби довго ви питаєте, дуже багато, ем, можна якось це скоріше і усереднено сказати. Насправді ні. У Німеччині це просто неможливо, тому що впливає все до вулиці, де живе е, особа, що страхує автівку.
Нічого собі.
Все впливає абсолютно, навіть до типу будинку. Друга частина питання, як можна оптимізувати кошторис. Е, скажу одразу, що є два дуже важливих е, чинники, що впливають на ціну. Перший, так званий Schadenfrei-Klasse, Українською, щоб це сказати, це не вийде так компактно. Це історія безаварійного водіння. Другий показник – це ем, система знижок, яку надає сама страхова. І я так, також зорієнтую тут. Є така особливість ринку німецького. Раніше було таке правило, його десь років три назад відмінили в, саме в автострахуванні. Оновлення полісу і старт полісу відбувався найчастіше першого січня. Це було обов'язковим. Але три роки, три або чотири роки тому це якби відмінили, але звичка, да, у німців вона залишилась. Тому зазвичай десь три місяці до, це листопад, грудень, що жовтень ще, починають страхові компанії по-своєму агітувати, і це саме сезон, коли з'являються дуже цікаві пропозиції. Наприклад, у нас є, якщо людина стає членом клубу, то отримує зараз п'ятнадцять відсотків знижки, зазвичай десять відсотків. Це такий маленький, як то кажуть німці, тіп, та, секретик, як це працює. Шаденфрай-класи, так?
Да, можна детально вже розказати саме про це.
Теж не новинка для ем, автовласників і водіїв українців. Ця система функціонує в Україні також. Вона працює як маркер або показник якості водіння. За кожен рік без Д Т П водій отримує плюс один клас. Ну, у Німеччині це буде плюс один клас. В Україні це просто фіксується як без Д Т П. Оце зростання, воно можливе від нуля до п'ятдесяти. Воно можливо в плюс, воно можливо і в мінус. Мінус – це S-клас і M-клас. S і M-клас – це такі умовні показники для страхової компанії, що водій, власне, ну, любить ризик, та, або, ну, не везе, ще можна так сказати. Тобто багато Д Т П сталося. Для розуміння, якщо у вас клас, наприклад, чотири, і у вас сталося Д Т П, пониження буде не одне Д Т П мінус один, а воно буде, ну, залежить від збитків, від суми збитків. І кожна компанія страхова також має свою формулу, як це відбувається. Да? І немає якогось закону, який регламентує, що це має бути отак, отак, отак. Ні. Це Німеччина, і тут треба розуміти, що якась пошкрябина просто на авто – це мінімум шість-сім тисяч євро ремонт. Оце збитки. Якщо це відбувається, то з четвертого класу, скоріш за все, в нуль або в один спускається водій. І знову ж таки теж попереджу, на всяк випадок, Шаденфрай-класи фіксуються. Це система, яку між собою всі страхові компанії ринку обмінюються.
Угу.
Перше. Друге, якщо у людини сталося Д Т П, стався пониження в клас С, наприклад, тому прийняти рішення продати автівку і взагалі наново купити нову і зробити новий поліс і вказати клас якийсь один. Не S, який є, а один. І подати в ту саму страхову. Я маю теж тут попередити, рано чи пізно ця інформація завжди проходить систему перевірки. Так? І на моменті, коли буде виявлено, що клас насправді нижчий, а це буде виявлено, ціна буде перерахована, плюс вже страхова компанія для себе вирішує, але наслідки за те, що людина не повністю надала всю інформацію, а це є обов'язок клієнта на момент оформлення надати інформацію, це обов'язок, це зафіксовано законом. Якщо сталося так, то будуть, власне, якісь або фінансові наслідки, або взагалі, наприклад, страхова може припинити договір.
Я років п'ятнадцять вже <laughs> як водій, тьху-тьху-тьху, у мене не було ніяких аварійних ситуацій, то я, значить, маю дуже високий клас. А як мені підтягнути цю історію? Це якась обов'язково має бути довідка, де мені її взяти?
Дійсно, з України водії можуть достати свою історію. Найкраще це робити через Ем Те Ес Бе У, Моторотранспортне бюро України. У них зараз взагалі на сайті функціонує окремо опція така, можна запит зробити, і ця інформація буде надана. Раніше це було трошки більш складно і тривало так до півроку були випадки. Те, що я зараз пояснюю, це як в ADAC функціонує. Ми приймаємо цю історію, ми її визнаємо, але дві умови мають бути виконані. Перше, це робиться в межах уже функціонуючого договору автострахування. Друге, ця історія, вона має бути перекладена на німецьку мову.
Може, будь-який перекладач, що треба завіряти?
Найкращим чином, коли це зроблено в Німеччині, і це оці апостиль, штампи стоять і, власне, якість підтверджена. Це найкраще, але, в принципі, просто німецькою мовою. І саме визнання в ADAC, воно триває досить швидко, це два-три дні, максимум неділя. Процес у нас налагоджений, і це функціонує досить reibungslos, як то кажуть німці. <laughs>
Чудово. На цьому моменті я пропоную зробити невеличку паузу для того, щоб глядачі змогли поставити лайк цьому відео, а також пишіть, будь ласка, питання і діліться досвідом перереєстрації ваших автомобілів з українських номерів на німецькі. Також хочу вивести на екран два кю ар-коди, які ви можете считати для того, щоб отримати більш детальну інформацію про автострахування в Німеччині. І головне, ця інформація буде українською мовою. А також для того, щоб забронювати зустріч чи телефонну розмову з менеджером автомобільного німецького клубу ADAC Sachsen. Щоб прочитати ці ку ар-коди, піднесіть, будь ласка, ваші мобільні телефони до екрану і застосуйте будь-який застосунок для зчитування ку ар-кодів. А ті, хто дивляться наше інтерв'ю на мобільних телефонах, для вас я обов'язково залишу в описі або в першому закріпленому коментареві також посилання, щоб знову ж таки більше дізнатися про автострахування в Німеччині і щоб записатися на зустріч і вже уточнити особисто якісь питання, які будуть виникати.